Ще якби тако перекидав. Ти що, не знімала? Асе, привіт! Я Ростислав, один із менторів АС Університету. АС Інструмент – це українська мережа магазинів електро- і бензоінструментів для побутового та професійного використання. Ми пропонуємо своїм клієнтам широкий вибір товарів від ручного інструменту до потужного електрообладнання, а також запчастини, розхідні матеріали та комплектуючі. Ми постійно працюємо над оновленням нашого асортименту, щоб забезпечити великий вибір нашим клієнтам. Кожен покупець може отримати консультацію від наших спеціалістів, які з радістю допоможуть підібрати інструмент під конкретний запит. Наша компанія співпрацює з провідними світовими брендами, які відповідають високим стандартам якості та надійності. У АС Інструмент діє сервісний центр, де наші майстри здійснюють ремонт та обслуговування інструментів. На всю техніку ми надаємо офіційну гарантію терміном від дванадцяти до шістдесяти місяців. Ми здійснюємо швидку доставку по всій території України, щоб наші клієнти могли отримати своє замовлення в найкоротші терміни. Актуальні новинки та акційні пропозиції публікуються на офіційній сторінці компанії в Instagram. Хочете перетворити ремонт чи будівництво на легке та швидке заняття? Сьогодні ми поговоримо про святу трійцю будь-якого домашнього майстра та професіонала. Шуруповерт, кутова шліфувальна машина та перфоратор. Почнемо з найбільш універсального та незамінного помічника шуруповерта. Призначення: закручування, відкручування саморізів, шурупів, гвинтів, сверління отворів у дереві, металі та пластику. Ключові характеристики. Крутний момент ньютонометри визначає силу затягування. Для домашніх завдань тридцять п'ятдесят ньютон більш ніж достатньо. Для складних робіт та сверління товстого бруса шукайте моделі від шістдесят ньютонометра і вище. Акумулятор. Зверніть увагу на напругу та ємність. Чим вищі ці показники, тим потужніший інструмент і тим довше він працюватиме без підзарядки. Регулювання швидкості та муфта. Наявність двох швидкостей для закручування і для сверління. І регулятора крутного моменту, так звана тріскачка. Це must-have для точної роботи, щоб не зірвати різьбу. Далі, справжній руйнівник стін – перфоратор. Його часто путають з дрилем, але це кардинально різні інструменти.
Призначення: буріння отворів у бетоні, цеглі, камені завдяки ударній функції. Режим відбійного молотка, зняття плитки, штроблення стін, сверління, тобто без удару, як потужний дриль для дерева чи металу. Ключові характеристики. Сила удару позначається в джоулях. Це головний параметр. Для побутових завдань, підрозетники чи кріплення вистачить два-три джоулі. Для професійного демонтажу п'ять-десять джоулів і більше. Тип патрона. Переважно ес де ес плюс для легких середніх робіт або ес де ес Max для важких промислових. Режими роботи. Оптимально, коли є три режими: сверління, сверління з ударом та просто удар. І нарешті інструмент для різання та обробки. Кутова шліфувальна машина. В народі ще кажуть болгарка. Призначення: різання металу, каменю, плитки з відповідним диском, шліфування та зачистка поверхонь від іржі чи старої фарби тощо. Ключові характеристики: діаметр диска, найпоширеніші сто двадцять п'ять міліметрів та двісті тридцять міліметрів для великих об'ємів та глибоких пропилів. Потужність. Чим більший диск, тим вища має бути потужність. Для ста двадцяти п'яти достатньо сімсот тисяч ватт, для двохсот тридцяти від двох кіловат. Кількість обертів. Для різання потрібні високі оберти. Наявність регулятора обертів корисна для шліфування. Пам'ятайте, болгарка – це один з найбільш травмонебезпечних інструментів. Завжди працюйте в захисному кожусі та ніколи не використовуйте пильні диски по дереву. Техніка безпеки життєво важлива. Окремий блок, який рятує здоров'я. Безпека – це не рекомендація, це правило номер один. Захист очей. Завжди використовуйте захисні окуляри або маску. Захист слуху. Перфоратор і болгарка дуже гучні. Використовуйте навушники, щоб захистити органи слуху. Робочі рукавички обов'язкові, особливо для роботи з болгаркою та перфоратором. Знаємо, що це відео було корисним для вас. До зустрічі в наступних відео АС Університет.